Тривалі дощі суттєво не вплинуть на врожай зерна на Прикарпатті. Принаймні в такій кількості, як зараз, вони не зашкодять. У цьому запевняють місцеві можновладці. Кажуть, втрати збіжжя будуть у межах норми. А от озимий ячмінь та ріпак через погодні умови таки можуть бути пошкоджені. Та найбільше аграрії бояться градобою, який щороку проходить на Івано-Франківщині. Якщо ж після 10 липня дощ чухне, як прогнозують синоптики, то цьогорічний урожай, зокрема зернової групи, становитиме 380-400 тонн. А це на 30-50 тисяч тонн більше, ніж у минулому році. Втім, це лише за умови сонячної погоди, кажуть аграрії.
Але якщо буде продовження, ми бачимо, що ще декілька днів, ну, взагалі по прогнозу будуть випадати дощі. Єдине просимо, щоб не було градобоїв, то, безперечно, вони трошки вплинуть на збирання ранніх зернових, це озимого ячменю і ріпаків. Якщо буде продовжувати, то воно може привести до втрат десь до 10% урожаю. Але поки що, от на сьогоднішній день, я постукаю по столі, ми очікуємо отримати хороший урожай.